Слава Україні! Знову я з вами Аліса і Петро.
І я Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб.
Читати круто Буктьюб.
Зараз ви спускаєтесь вниз, підписуйтесь на наш канал.
Ставите лайк і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А сьогодні ми вам показуємо, як ми будемо прикрашати паски. Звичайно, ця глазур у нас вийшла така трошки прозора і трошки така рідка, але ми побачимо, що з цього вийде, як воно потім буде виглядати.
Прозора. Так, ми робили на основі маршмеллоу та білого шоколада.
Отже.
Але у нас є інша глазурь, яка краще вийшла, така плотна. І ось це у нас покупні паски, які ми прикрасили, щоб вони виглядали набагато краще.
Також на прикрасити свої паски можете використовувати різні желейки, маршмеллоу, якийсь шоколад і так далі. І все це ми вам сьогодні покажемо, як ми будемо прикрашати свої паски. Отже, я хочу зробити одну таку більш традиційну, можна сказати так, а одну таку взагалі з усім, що в нас є. Отже, почнемо робити.
А на фоні я буду робити. Перше це у мене кокос. Потім я хочу таку шоколадну, тому добавлю кіндер.
Так. Взагалі, зараз в інтернеті, в Тіктокі, везде, коли хтось показує рецепт, і багатьом людям він не подобається, тому що начебто він не такий традиційний. І після цього дуже багато срачу в коментарях, що це не паска, це взагалі щось інше, паска тільки з білою верхушкою і тільки з різноверхівкою і тільки з різнокольоровими присипкою.
Верхівкою.
Але, як на мою думку, паска може бути майже любою, тобто можна прикрасити чим хочете. Залежить від того, що людина любить, не любить, що їй подобається, що вона там хоче, що вона там не хоче і так далі.
Яєчко добавлю.
Так, що ще такого я добавлю? Присипочку. Отаку візьму.
Яєчка у нас. Зараз їх закріплю. Отак от. Далі. Що можна додати? Присипку.
Ще можна кіндер додати.
У мене тут такі зірочки або квіточки, це вже без різниці.
Тобто це ваша фантазія. І якщо ви берете покупні паски, ви їх теж можете прикрасити, бо це ваш креатив, ви теж туди вклали душу.
Так.
Ось, у мене тут два види паски. Це у нас на дріжджах класична та з м'якого сиру. Ось, хочете подивитися рецепт, є на моєму каналі.
Отже, щоб я ще так. Ого! Нічого собі. Ще таке щось додам.
Повернемо її на законне місце.
Так.
І візьму оцю. Мені вона так красиво виглядає. І що ми сюди додамо? Давайте оці тут місяць, зірочки, взагалі така фіолетова, як космос. Ми ці паски робили з Петром вдвох. Він мені допомагав і тісто робити, і все різне. Бо ви розумієте, тут на всю сім'ю звичайний рецепт я робила втричі більший. Ось. Тут у нас максимально різні паски.
Ого, дуже таку хочу.
Ось.
Взагалі, я обожнюю Пасху і обожнюю, коли вже Великдень, коли оці всі паски, їжа, м'ясо, це все таке смачне, і особливо паски, от, чи домашні, чи навіть покупні, але, звичайно, домашні краще. Оце приносить мама або готує, або сестра, і це так смачно ти їси.
Як оцей, як є мем, коли атеїст на один день стає святим.
У мене вийшло щось отаке. Так, це справді це той період, коли атеїсти стають віруючими.
Вірить в Бога.
Тому що коли така їжа, ну це.
А битва з яйцями.
<laughs> Да, битва яйцями це теж.
Яйцями.
І друге, я б зробив би таку більш як традиційну, можна так сказати.
А у мене чого побільше, та й смачніше.
Так.
У мене всі <laughs> руки, ми прикрашаємо паску, поки не застигла глазурь, тому всі руки липкі.
Так.
На яєчко. Головне розпакувати яйце, бо хто хоче з фользі їсти.
О.
Так, що ще можна сюди додати? Отаких квіточок та зірочок.
І отаку завитушку. Ось. Взагалі є різні глазур. Я, наприклад, минулого року робила з желатину. Ось, вона швидко застиває, а ця буде довго, як я думаю.
Ну, не зовсім довго, але трошки довше, ніж желатин.
Бо желатин, він схоплюється одразу ж.
Так.
Так, що ми додамо? Добавимо ми жовтої. О, зроблю цю українську таку. Жовтого і синього добавлю. Патріотична. Ще пса патрона б сюди добавить.
Так. Так, ну в мене вже на ці не так добре прилипає. Але, ну, вже зроблю, що зможу.
Я пам'ятаю, в дитинстві любила верхівку і особливо, коли щось осипалось, підкрастися і схопити якусь там намистинку цю с'їдобну, глазурь якусь, яка відпала.
Так.
Ось.
Звичайно, ця в мене не дуже, але доведеться туди додати все-таки.
<laughs> Все посипалось.
Доведеться додати щось такого більш такого твердішого, щоб воно трималось, щоб трошки урятувати. Звичайно, ми не якісь там шеф-кухарі, щоб там робити якісь паски, як в ресторані чи ще десь.
З дубайський шоколаду добавлять.
Так, з дубайського шоколаду. Ми робимо домашні паски, вони, можливо, виглядають не дуже інколи, так, не дуже естетично, інколи вони можуть трошки якось не так вийти, але вони смачні і завжди вони смачніші, ніж покупні.
Естетично. Так.
Отже.
Тебе теж все липне до рук.
Да, все липне. Тут одразу вас хочу попередити, що глазурь з маршмеллоу і шоколаду, тільки це не найкраще, що ви можете зробити на Пасху.
Але це воно буде краще, вона застине і буде нормально, і це просто то, що ми ж хочемо перекрасити все це. До того, як воно висохне.
Ну, так, я думаю, що коли воно засихне, то буде смачне, класне, але в плані приготування, можливо так сказати, то не дуже зручно.
Прикрашання, декорування.
Так, хочу вас одразу попередити.
Яєчко добавлю.
Отже, ще вам хочу побажати взагалі, щоб ви ці свята провели дуже класно, щоб був мир, щоб все було у вас класно, щоб ви провели їх з родиною або в колі людей, які вас люблять, яких ви любите, щоб у вас просто все було під час цих свят, все було добре.
Так, і останню я візьму. Хоп.
Ой-ой-ой. Так, ще чоп я добавив. Прилипло. Отже, ще добавлю.
В дитинстві завжди було мало присипки.
Так.
Тобто зараз я можу додати, скільки я захочу. Взагалі я пекла ці паски, нічого мені не скажуть.
Да.
Так, добавлю ці кислі желейки.
І ще я бачив, що деякі люди, ми, звичайно, цього не пробували, але можете спробувати всередину, як всередині паски, вирізати таку як дирочку, туди додати якоїсь такої рідкої начинки і закрити потім верхівкою, і начебто у вас буде як паска з начинкою.
Добре.
Звичайно, ми цього не пробували, ми вам точно сказати не можемо, але я думаю, що це буде доволі смачно і доволі прикольно.
Ну, Петро, Петро, ну ти як завжди.
Ну, да.
Взагалі можна було просто так от взяти усю паску в маршмеллоу і буде дуже смачно.
Да. Ну, або в присипку, уяви повністю всю паску в глазурь вмокнути повністю і повністю в присипці.
Так, щоб не було видно навіть глазурі під присипкою.
І щоб вся паска була повністю в глазурі. І таку б я б спробував би. Отже,
Я б з'їла повністю, собою не поділилась.
щось таке в нас
Вийшло.
вийшло. Звичайно, можливо, виглядає не дуже естетично і, можливо, навіть трохи страшнувато, але воно підсохне, трохи як затвердіє, і ми все поприбираємо, спробуємо, і я впевнений, що це буде дуже смачно. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською.
Мовно. Російською на всім.
Тому що нашим вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!
Па-па-па-па.